Всім привіт! На огляді в нас Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року з двигуном два нуль дизель на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Показую вам чесно та відкрито всю сервісну історію даного автомобіля. Як автомобіль обслуговувався в Швейцарії. Так, фіксуйте від початку до кінця. Можете ці гаражі понаходити на Google картах, де автомобіль обслуговувався в Швейцарії, що по автомобільчику робилося в Швейцарії. Також зафіксовуйте, фіксуйте, перекладайте. Також фіксуйте, зафіксовуйте. Автомобіль обслуговувався, як ви бачите, місто Люцерн є таке в Швейцарії місто. Також фіксуйте, перекладайте, що по автомобільчику робилося від початку та до кінця. Останній сервіс був зафіксований в Швейцарії у двадцять четвертому році на кілометражі двісті двадцять тисяч. Також ви можете зафіксувати, поперекладати, що по автомобілю робилося. Ось така оригінальна сервісна книжка від Nissan Qashqai, як має виглядати. Вся сервісна історія даного автомобіля чесна та прозора, дуже багато різних паперів про обслуговування даного автомобіля. Як автомобільчик обслуговувався, це вже більш детально все по телефоні. Всі чеки про обслуговування надішлю вам приватні повідомлення, Viber, Telegram, WhatsApp, будь-куди завгодно. Також фіксуйте він-код з дублюючої стрічки, перевіряйте даний автомобіль по ВІН-коду. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па.